Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка. І сьогодні я хочу поговорити з вами про таку класну тему, як соцмережі для ілюстраторів. Я розповім вам, як я просуваюсь через соцмережі і як я їх веду так, щоб до мене звертались замовники. Невеличкий дисклеймер, я не ес ем ем-спеціаліст, я не таргетолог і не контент-мейкер професійний, я просто ілюстраторка, яка обрала спосіб просування через соцмережі, багато чого пробувала і, в принципі, можу вже робити якісь висновки. Як я вже казала в одному із своїх відео, де я беру замовлення, я обрала наступну стратегію просування, я активно веду свої соцмережі, і саме це активне, активна онлайн-присутність дозволяє майбутнім клієнтам мене знайти. Спочатку давайте поговоримо про якусь загальну стратегію позиціонування. За моїми спостереженнями, це працює у мене, у особисто мене приблизно так. Я набираю аудиторію, ну, переважно таких самих художників і ілюстраторів, як я, і це мені дозволяє бути видимою у пошуку для потенційних клієнтів по запиту там художник, ілюстратор, ілюстрація і так далі. І так, насправді, у більшості випадків на вас будуть підписуватись саме такі самі митці, ілюстратори та художники, як ви. Тому що нам, митцям, більше потрібен візуальний контент для натхнення постійно, ніж якійсь пересічній людині, яка там створює бізнеси свої, які, яким можуть бути потрібні ілюстрації, або яка веде якісь соціальні проєкти, знову ж, яка може, ну, в будь-якому випадку, будь-якій людині, яка може стати вашим клієнтом. І виходячи з цієї якоїсь загальної стратегії позиціонування, я роблю, ну, плюс-мінус три види контенту. Перший контент, це, напевно, основний, з чого все почалось, це корисний і якийсь цікавий контент для ілюстраторів, для того, щоб набрати ось цю аудиторію, для того, щоб набрати ось це ядро. Це, до речі, дозволяє не тільки якось бути видимою у пошуку для потенційного клієнта, а ще і виділитись серед ілюстраторів, тому що, в принципі, не у кожного ілюстратора є YouTube канал. І коли клієнт потенційний заходить у мої соцмережі, знайшовши мене у пошуку там за якимось там запитом, він повинен побачити, що я не просто якийсь абстрактний митець, який любить малювати у скетчбучику там або у планшетику. Клієнт повинен бачити, що я виконую замовлення, що я виконую проекти і що у мене є реальна робота. І для того, щоб це продемонструвати потенційному клієнту, я роблю другий вид контенту – це кейси. Це демонстрація виконаних замовлень здебільшого, а також, в принципі, це може працювати і непогано демонстрація якихось особистих проєктів. Якщо у вас ще немає замовлень, або якщо ви хочете освоїти якусь нову нішу. І третій вид контенту – це особисте.
<laughs> Це якийсь, якийсь контент, який говорить про якісь мої цінності і про моє щоденне життя, про мене як людину. Чи обов'язково ілюстратору е- показувати якісь свої рутини, показувати своє обличчя і ділитись чимось особистим? Ні, це абсолютно не обов'язково. Це, в принципі, вже стає якийсь формат блогінгу, але, тим не менш, це дуже класно працює на лояльність потенційних клієнтів, на лояльність аудиторії. Тобто ви формуєте емоційний зв'язок з вашою аудиторією, коли показуєте ваше щоденне якесь життя, і тим більше, якщо не в форматі успішного успіху, а в форматі того, яке воно є і із, і із злетами, і із падіннями. Це може також призводити до того, що на вас можуть підписуватись люди, яким цікаві ви як особистість, а те, що ви малюєте, це такий собі приємний бонус. І серед людей цих теж можуть бути ваші потенційні замовники. Так що, якщо є бажання, якщо є час і натхнення, то було б класно додавати трошечки особистого до вашого якогось експертного контенту. Ніхто вас не заставляє вивертати душу перед аудиторією, ви самі собі можете окреслити комфортні межі особистого, що там про це я говорю, а про це я не говорю. Тобто про якісь дуже прям особисті і близькі до серця речі. І так можна тримати дуже класний контакт із вашою аудиторією. Отже, трошки підсумуємо, що я роблю. Цікаве для ілюстраторів, демонстраційне для потенційних клієнтів і трохи особистого для всіх, щоб якось підвищити лояльність і, в принципі, поспілкуватися насправді. В цьому теж нічого поганого немає. <laughs> Я достатньо замкнутий спосіб життя веду, і це мені буває дуже в нагоді. І, скоріш за все, це далеко не єдиний спосіб позиціонування себе у ілюстратору у соцмережах. Але у мене, здається, працює саме так. А тепер давайте з вами розберемось на прикладі, як ці стратегії, типи контенту реалізуються у конкретних соцмережах, у Інстаграмі, у Ютубі та у Фейсбуці. А під кінець поговоримо трошки про TikTok і про нову соцмережу для ілюстраторів. Давайте, напевно, почнемо із Інстаграму. Інстаграм для мене – це соцмережа живого спілкування із спільнотою, нетоксичного спілкування, достатньо, в принципі, приємного. І більш особистого, якась внутрішня кухня ілюстрації може бути там показана у плані прям зовсім внутрішньої. Саме тут ілюстраторка Оленка перетворюється на людину Оленку. На сьогоднішній день мені здається, що найефективніший спосіб просування у Інстаграмі, безкоштовного я маю на увазі, і не всякі читерські там масфоловінги, Це саме Reels, короткі відео. На жаль, ті часи, коли можна було просто постити в Instagram якісь красиві картинки і набирати там тисячі переглядів і десятки тисяч переглядів, ці часи, мені здається, вже минули. Ну, хіба що у вас якась дуже суперреалістична техніка чи дуже деталізована техніка, а коли ось така якась стилізована ілюстрація, достатньо специфічна, як у мене, це, на жаль, сьогодні не працює. Тому для того, щоб просуватись максимально у Інстаграмі, на даний момент, мені здається, варто все ж таки навчитись робити із свого із своєї творчості короткі відео, тобто робити якось із цього, із цього, цього контент. Ну, насправді, у мене вже на момент, коли Reels стали пріоритетними, якимось пріоритетним інструментом, пріоритетним контентом в Інстаграмі, у мене вже був досвід на Ютубі, і я якось його трансформувала, перевчилась, теж перевчитись треба було, бо це зовсім інша логіка створення контенту. І наразі я навіть вже якийсь фан, якийсь, якийсь кайф іноді ловлю, коли роблю ці рілси, тому що, ну, блін, по-іншому неможливо. А якщо б мене, мені, мене це зовсім не кайфувало, то я б, напевно, цього не робила. Тобто вже є якесь у мене розуміння цих рілсів, я багато про них читала, як їх робити, як їх монтувати, багато дивилась і, в принципі, якось собі основні формати сформувала. І якщо у вас є запит на це, то я можу з вами цими форматами поділитись, які саме я короткі відео роблю для Інстаграму, як вони у мене заходять, не заходять, що там якісь фішечки. І знову ж поділюсь своїм власним досвідом. Якщо цікаво, пишіть у коментарях, то зроблю на цю тему окреме відео. Також дуже-дуже прям важливу роль в Інстаграмі відігравають сторіс. Це прям дуже класний контакт з аудиторією, це місце, де можна робити невилизаний контент, де можна прям взагалі робити щось неідеальне, де не треба там кожного разу виставляти світло, робити суперкласний монтаж. Ти просто можеш вийти у сторіс така, як ти є, і щось там трошечки розказати, там чергувати якісь формати, закручувати якісь там сторітелінги і ділитись внутрішньою кухнею ілюстрації, скетчами, процесами, інтригувати там, доповнювати рілси, доповнювати пости. Це дуже класний інструмент, коли я вже перестала соромитись того, щоб записати розмовне відео, це був такий собі level up, такий наступний рівень, і після цього якось воно все по-іншому пішло. І я насправді люблю сторіс, люблю їх робити, і вам рекомендую навчитись. Знову ж, не обов'язково з обличчям, завжди можна знайти якісь свої формати. А знаєте, я от о, хотіла би Згадати одну із найцікавіших і найкорисніших порад про сторіс, які я колись чула. Колись там була лекція, по-моєму, однієї якоїсь блогерки, це було дуже давно, я вже не пригадаю, хто це був. Що а, головне не скатуватись до, у сторіс до такої очевидної констатації факта, типу, ну, добрий ранок, і ви зробили свій сніданок, там, ну, я йду там туди та, і сфоткали ножки. Чим просто пересічна людина з Інстаграмом відрізняється від блогера? Блогер дає додаткову обгортку, тобто а, ось добрий ранок, сфоткали сніданок. О, ось цей сніданок у мене сьогодні трошечки нетиповий, бо я перестала наїдатися і стала пробувати робити оксфордську тарілку. Тобто це вже в наступній сторіс можна розказати. І це вже цікаво, люди вже цим цікавляться. О, а що ти їси на сніданок? О, а що я люблю їсти на сніданок? І так далі, так далі, так далі. Тобто не якась констатація факту, а ще що ви відчуваєте з цього приводу. Або я от роблю ілюстрацію, але вона у мене йде дуже важко, бо це у мене оточення, я погано працюю з оточенням, тому це у мене йде довше, ніж звичайно. Ви взагалі любите працювати із оточенням. Тобто якось ось так. Це і на залучення аудиторії працює, і взагалі це набагато цікавіше, ніж просто якась фоточка, яка ой, я щось малюю. Ну і третій тип контенту в Інстаграмі, і по значимості він, на жаль, мені здається, йде вже на третьому місці, це пости з картинками, з ілюстраціями, і вони, мені здається, у мене взагалі якось визивають реакцію тільки тому, що, ну не тільки тому, а здебільшого тому, що я розкриваюсь якось на якісь теми в сторіс і в рілсах, ну, тобто розказую там про якісь теми, які мені цікаві, там про якусь втому, про якусь злість. І потім у мене йде ілюстрація на тему там злості або як мене поплавило, і люди вже реагують на це краще, тому що вони підготовлені, тому що вони вже вели діалог або не вели діалог, просто прочитали про те, як я втомлююсь там в сторіс. І це краще сприймається на якийсь підготовлений ґрунт. Ну, але не завжди можна ось так от сформувати. Це насправді достатньо така цікава робота, коли підготувати аудиторію до поста. Можна просто опублікувати, а потім додатково ще розказати, додатково розкрити тему знову ж у тих самих сторісах, які дають нам можливість показати якусь ще одну внутрішню кухню. Якесь підґрунтя цих ілюстрацій, що ви там думали, що ви там не думали, і емоційно більш прив'язати людину до цієї роботи. І тоді вона буде мати для глядача найбільшу цінність, ніж просто ось картиночка, все, а ти її інтерпретуй як хочеш. Далі, наступна соцмережа – це YouTube. Власне, тут ми зараз знаходимось, і YouTube – це місце, де максимально реалізується експертний контент.
Корисний і цікавий для ілюстраторів. І, власне, з Ютуба, напевно, і почалась блогерка Оленка Намалюй. Як блогерка я починала публікувати, поширювати таймлапси з планшета малювання, коли це ще здавалось чимось таким <laughs> мозговибуховим. Зараз, зрозуміло, цим нікого не здивуєш. А тоді я робила їх, там підкладала музичку, і мені це здавалось супер класно. І з цього все, це все почалося, але це заходило знову ж не дуже сильно. А потім я відчула, що я можу робити якісь корисні відео для ілюстраторів. Я це відчула у той момент, коли я сама почала занурюватися у ілюстрацію, вчитись малювати, вчитись композиції, вчитись там персонажу, реалізовувати якісь свої проекти. І я шукала інформацію певну. І бачила, що дуже мало відео, які, в яких би розказувалася якась специфічна технічна або корисна професіональна інформація для ілюстраторів, які були б розказані просто без води і по справі. І тому я почала робити таке відео спочатку про друк, потім там про планшети, про діджитал-малювання, і це все дуже заходило. Коли я перейшла на українську, спочатку був такий провал, але потім якісний стрибок, тому що люди підписувались, контенту українського, такого контенту в принципі небагато, як я роблю, і плюс українською теж небагато. І тому, тому це моя така конкурентна перевага, і, як я вже казала, мій канал дозволяє мені виділитись на фоні всіх ілюстраторів. Це якась моя унікальність. Наразі для мене YouTube – це найпотужніший інструмент для побудови особистого бренду. Це дуже тісний контакт із аудиторією, це дуже довгий контакт із аудиторією, це не сторіка там на десять секунд, це не хвилинка рилса, це прям людина сидить і дивиться по все, що я набуробила, <laughs> або не дивиться, хто як. І канал цей існує вже досить давно, у нього вже є якась репутація, і тут багато корисних відео, і українською, і люди постійно мені дякують, є запит на такий контент, і це дуже класно і мотивуюче. Ну, як я вже казала, на Ютубі я найбільше демонструю свою експертність, саме тут зосереджений у мене контент цікавий і корисний для ілюстраторів, і можна було б, напевно, якось на регулярній основі робити нарізочки корисні із довгих відео на Ютуб для рілсів, але щось у мене якось до цього руки не доходять, щось мене якось... Ну, якось я не знаю, як це інтегрувати в Інстаграм, і поки у мене ця, ці два світи дещо паралельно <laughs> працюють. Але я хочу дещо зазначити, що перед тим, як відкрити свій ілюстраторський ютуб-канал, ви мене тут наслухаєтесь і вирішите, о, мені теж треба ютуб-канал на ілюстраторську тематику або на малювальну тематику, дуже добре подумайте, на що він вам потрібен, тому що цей тип контенту, він погано просувається, якщо ви не говорите про геймдев, якщо ви не говорите, скільки ви заробляєте в геймдев, якщо у вас там не якісь там скетчбуки з суперреалістичними роботами. Ну, тобто, пощастити може будь-кому, ваш контент може за рахунок вашої харизми, за рахунок вашого офігезного стилю, це не сарказм, це реально так, взлетіти, вистрілити, але є дуже висока вірогідність того, що старт буде далеко не таким успішним, як би ви хотіли, і, ну, давайте скажемо відверто, це дуже нішевий контент, це малюючі люди і ще й люди, які не просто малюють, а ще й ілюстратори. Тобто це дуже невелика купка людей, і на одній монетизації, тобто оплата Ютуба за перегляди, багато, в принципі, у більшості випадків на українському Ютубі з ілюстраторськими каналами не заробиш. У мене заробіток саме на моєму каналі, він коливає, ну, чотири-десять доларів в місяць. Ну, тобто це, в принципі, ні про що, це, це ніяка компенсація за те, що я роблю. І переглядів у мене там не мільйони. Якщо взяти мій канал про ремонт хати в селі, то там десятки тисяч переглядів, ну, прям так я сказала, десять-двадцять стабільно тисяч переглядів, сімнадцять тисяч підписників, і цього ми досягли дуже-дуже швидко, тому що це тема, яка цікава багатьом. З ілюстрацією воно не так, тому подумайте, на що вам треба цей YouTube канал. Наприклад, може, ви будете малювати живими матеріалами із дальнім прицілом на те, що ви будете брати у виробників матеріали на рекламу і брати за це гроші. Або, наприклад, ви будете випускати інформаційні продукти, курси, вебінари там чи ще щось, і YouTube це буде такий собі тестінг вашого контенту, ви, е, ваш майбутній покупець вашого курсу зможе попробувати вашу подачу, е, вашу, те, як ви подаєте інформацію на смак, якщо ви будете завантажувати якісь короткі туторіали на тематику. Це дуже класно, людина одразу буде знати, що від вас очікувати, а не тільки робити висновки на основі Інстаграму там або хвилинних рілс. Це зовсім інша справа. Ну, тобто це повинна бути якась ціль, тому що випуск регулярний відео навіть раз на місяць, навіть раз на пару тижнів, це така достатньо об'ємна і кропітка робота, якщо її постійно робити без віддачі і без того, щоб була якась ціль, то можна дуже швидко вигоріти. Я це, в принципі, проходила і не один раз, і періодично проходжу, періодично провалююсь, особливо коли порівнюю це з будівельним каналом, але я згадую, що воно в мене насправді робить так, як робить, так, як потрібно. Я більш-менш впізнавана в ілюстраторській середі. Замовники часто згадують мій YouTube канал, тобто це працює на мою репутацію і, в принципі, мені це окей. Коли настрій нормальний і коли я не провалююсь, в принципі, в стан, боже, як все погано, а це, а це, на жаль, іноді буває. І <laughs> останнім часом дуже часто. Так, ладно, про YouTube розібрались, давайте поговоримо про Facebook.
Facebook, насправді, я дуже не люблю цю соцмережу як користувач, вона дуже токсична, це якийсь генератор випадкових срачів на абсолютно будь-яку тему, там, що ти не напишеш, завжди знайдеться людина, яка тобі буде розказувати, що це ти все неправильно робиш. Але, тим не менш, я дублюю якийсь контент із Інстаграму, я залишаю посилання на відео на YouTube, щоб було видно, що це сторінка ілюстратора, ілюстраторки. І також мене відмічають, коли закінчуються проєкти, мене можуть відмітити клієнти, і це теж додатково, знову, що це як кейс, тобто людина бачить, що я виконую проєкти, і я виконую їх добре, настільки добре, що людям не соромно мене відмітити у релізі. Ну, тобто це така собі репутаційно-іміджева штука. А так я в Фейсбуці намагаюсь не зависати, бо після нього можна просто отак от лягти в подушку головою і більше не вставати. Так все погано у нас. Так, давайте ще я обіцяла вам про TikTok. TikTok я веду, я просто в нього тупо дублюю ті відео, які я роблю для Instagram Reels, і це насправді неправильна стратегія, так краще не робити. У TikTok свої алгоритми, у TikTok свої правила, і теж знову ж час, коли можна було робити всраті відео без абсолютно нічого. Ну, тобто, суто на цих, на трендах виїжджати, це на тренд, ну, це тема, ну, шаблони, трендові патерни з музикою. Можна було на цьому тупо виїхати у Тіктоці, мені здається, це вже теж минулось, тому що теж треба робити тут якісний контент, треба якось розбиратись, як працюють алгоритми, що заходить, що не заходить. І у мене поки щось особливо на це немає сил, але може, може, має, може має це сенс. Може, якщо вам комфортніше TikTok, то може варто зосередитись саме на ньому, а не на Інстаграмі, тому що, в принципі, я зустрічаю ілюстраторів та ілюстраторок, які просуваються суто через TikTok, чи це їх основний, основна соцмережа, і у них виходить. Так що, чому ні? І наостанок я хотіла б поговорити з вами, якщо ви не знаєте, про нову соцмережу для творчих, це Cara. Вона створена була як реакція на те, що Мета використовує ваші роботи, ваш контент для того, щоб натреновувати власне ШАІ. Я бачила і в сторісах, особливо у західних ілюстраторів, що типу вони там робили як якусь, проголошували, що вони owners, володіють своїм контентом, що вони на нього володіють всіми авторськими правами. Я не знаю, наскільки це допоможе. Але і там якісь налаштування можна зробити в Інстаграмі, щоб Мета не використовувала ваш контент чи частково не використовувала. І оце все засилля штучного інтелектного мистецтва, так званого. Я проти штучного інтелекту, чесно кажучи, не маю нічого проти. Ну, як нічого. Ну, в принципі, я більш-менш позитивно до нього ставлюсь, але, ну, не кожен, хто генерує картинки в, в Midjourney, може називатись художником. Далеко не кожен.
І ось створили соцмережу Cara, в якій не можна розміщувати зображення, створені штучним інтелектом. І я там зареєструвалась, трошечки почала постити якісь ілюстрації. Це, знаєте, як така мрія про те, про красиву стрічку. Якщо б в Інстаграмі не треба було робити рілси, не треба було робити корисне, не треба було робити все те, що портить вашу стрічку і робить її не некрасивою стрічкою портфоліо, а не знамо чим. Я думаю, о, ну може там у мене це вийде. Я трохи там попублікувала, я постійно про це, чесно кажучи, забуваю. Може, треба потестити більш прицільно, але шалених охватів у мене немає, лайків майже немає. Ну, може, тому що я ще нікому не розказувала, ніде в соцмережах цим не ділилась. Спробую, до речі, і у всіх соцмережах розповісти і подивимось, що воно таке. Я ще трошки поведу, повикладаю, подивлюсь, що воно там робиться, але виглядає як якась внутрішня арт-тусовка, і чи будуть туди заходити замовники, чи це суто для натхнення, щоб не наткнутись на шаї, суто для митців, не знаю. Ну, поки не зрозуміло, що з цією соцмережою, чи варто в неї реєструватись, чи ні. Я залишу посилання і на свою кару, і взагалі на те, як її завантажити посиланнячко. Хочете, реєструйтесь, підписуйтесь і подивимось разом, будемо разом висновки робити, а чи воно нормально, чи воно просто як трец, незрозуміло, що яке з часом вмерло. Ну, ось так я вам розкрила всі свої секрети майже <laughs> просування через соцмережі, розповіла про загальну стратегію, про те, як я просуваюсь, і про те, що мені, власне, дозволяє заробляти і дозволяє отримувати проєкти. Ну, а вже ж на додачу до всього цього у мене є портфоліо на Behance, але я до Behance не ставлюсь як до соцмережі, я там не проявляю ніякої активності, але а, існує багато хто говорить, що якщо ти там будеш теж проявляти активність і відноситись до неї як до соцмережі, то тоді більше вірогідності, що саме з Behance тобі будуть приходити замовлення. Про це розповідала, здається, Анастасія Гривцова на своєму каналі Мальована Юа, були стріми про Behance, і там було просування проєктів. Можете, можете подивитись, я лишу посилання. Але у мене, чесно кажучи, Behance – це суто посиланнячко зручне, коли треба відправити на тестове, коли треба відправити потенційному замовнику своє портфоліо. От і все. Тому Behance у мене працює суто як красива дощечка, як такий собі онлайн пі ді еф. Ось так. Я сподіваюсь, вам було цікаве і корисне це відео. І не засмучуйтесь, не обов'язково кожному бути блогером. Є різні способи отримати замовлення, і якщо вам не підходить такий, як у мене, то нічого страшного, можна пошукати інший. Мені такий спосіб комфортний, я люблю трендіти на камеру і У мене це виходить, тому я поєдную свою ілюстраторську діяльність із блогерською. І ось так і працюємо, ось так і живемо.
І забула записати на камеру одну дуже розумну думку, тому вставляю тут ось цей скрін і розкажу.
Ну а якщо все ж таки ви хочете просуватись через соцмережі, то тоді має сенс вивчати, як вони працюють, які у них алгоритми, що треба робити, і аналізувати, яка із цих соцмереж підходить вам особисто. Просування у ю кей буде вам найкомфортнішим і найкайфовішим, бо без комфорту і без якогось кайфу від процесу дуже-дуже просто влетіти з цим в вигорання.
Я ще раз дякую вам за перегляд і що додивились до кінця. Обіймаю вас. На все добре.